Дубль 2. Починаємо суботній влог. Зараз вже початок другої. Ми напівспонтанно зібрали такі пакунки, які будемо відправляти в Україну. Причому один тільки я сестрі відправляю, а дві адреси — це в Україну ті українки, які поїхали вже і залишили мені своє майно, попросили відправити. Воно нарешті ось так от складається. Діти залишились вдома з інструкціями і з справами. Ну, а взагалі субота, відпочиватимуть. Ми, я сподіваюся, повернемось через пару годин. Хоча в нас є план ще заїхати в Ікею. Ну, до речі, прогуляєтесь, <laughs> хто давно не бачив, з нами не ходив там, бо ми і самі там дуже давно не були. І, можливо, щось дещо придбаємо. Що Ваня хоче купити, я не дуже погоджуюсь, але я подробиці пізніше, не зараз. Так, забула нагадати, уточнити, що посилки ми відправляємо в Тулузі за 40 кілометрів від нас. Власне, 50 кілометрів.
50, це Балма, Альма наша.
Ну так, це за Тулузою, крайній район. Ось, і пише, що ми будемо в першій годині 52 хвилини, півгодини їхати. Але до другої стоїть автобус, який приймає ці відправлення. Тому у нас буквально ми приїдемо за 8 хвилин. <laughs> Поспішаємо, затягнули. Ну, як я сказала, що це в нас було напів спонтанно, тому що я не збиралася відправляти сьогодні, бо не купила там смаколиків, того, що хотілося б відправити, і не тільки сестрі. Ну, так вже склалося, що треба краще не переносити, тому що там є посилка окрема, це подарунок, який виграли в мене в лотереї благодійній, там, де ми збирали для військових на автомобіль гроші. І я вже 2 тижні відкладала це відправлення, вже нема куди тягнути. Тому сьогодні плюс багато речей, які ми маємо відправити чужих, вони в нас займають місце в квартирі, в якій в нас своїх речей занадто багато. Тому так, вже схопилися та їдемо. Люди ще є. Прапорець український наперед. Добрий день. Можна накладні?
Ну і так як ми вже в Тулузі, за домовленістю вирішили зустрітися з сестрою, яка ще продовжує робити ремонт в своїй квартирі, розповідала, показувала. Тож вирішили побачити, який прогрес стався за останній час.
Це ж ламінат має бути.
Та, вже вона казала, що постелила, здається, писала. Ку-ку. Вау!
Ні, з такою полу.
Вот она и не подходит. Это вот ты то, что оставил, по-моему, это и есть.
Ну,
Отже, кілька слів стосовно сестри, тому що не всі <laughs> знають, що це за історія. Моя двоюрідна сестра з Казахстану мешкає в Тулузі зараз. Колись вона мешкала в Карбоні, коли вона нас, власне, сюди запросила, запропонувала допомогу. Ми тут опинилися. Вона, зрештою, протягом цього періоду змогла купити квартиру в кредит. Соціальну стару квартиру в старому будинку, і він потребував цей будинок ремонту, і квартира її в тому числі. Отже, вже більше ніж півроку тягнеться цей ремонт. І мій чоловік допомагав з тим ремонтом по мірі своєї можливості, особливо коли йому робочий процес дозволяв це робити. А загалом вона багато людей наймала. До речі, вони всі з пострадянського простору. Ті, хто опинився зараз у Франції, вони займаються такими ремонтними роботами. Отже, вона їх там наймає час від часу. Не знаю, на що вам ці подробиці. Ми заїхали до неї, а потім, так як ми збирались в Ікею, вона швидко організувалася і поїхала з нами. Їй потрібна стільниця для кухні була. Отже, ну, врешті ви побачите, ми їй допоможемо з цим. А зараз ми просто будемо гуляти Ікеєю. Я не буду накладати додаткову музику і переживаю, що YouTube, можливо, буде щось там <laughs> сперечатися зі мною, тому якщо на якихось етапах, проміжках цієї прогулянки буде зникати звуковий супровід, будь ласка, не лякайтеся, це саме через YouTube і його правила. Тому що там в Ікеї, звичайно, грає музика на фоні, і це ось може мені завадити цей звук увімкнути. Знову ж таки, нащо вам ці подробиці? <laughs> Просто попередила. Ну що, ми в Ікеї трошки заговорили, розговорилися і не знімала вам, як ми входили, можливо, і не краще, тому що нас перевіряли доволі ретельно служба охорони. В них, наскільки я розумію, взагалі у Франції і в великих молах зараз оголошений якийсь там рівень небезпеки високий, я думаю, в зв'язку з загостренням у світі, з терористичною небезпекою.
Тому так, якби я ще йшла, їх знімала, мабуть, їм це не дуже сподобалось. А тут заміна відбулася, бо тут була така гарна... А, ні, вона далі. Чорна кухня і вітальня, яка мені найбільше подобається. А тут вже різдвяні мотиви. Так, ось ця чорна кухня, але тут теж є зміни. Я їх бачу. Мені дуже подобається колір стін і меблі.
255 стоит, да?
І то інтер'єр подобається.
Тобі подобається? Мені ото і чорний.
Такой французский стиль.
Ні. Я б сказала,
До 15%.
Ікея Family. До завтрашнього дня.
А, вот этот, наверное, больше парижский такой, да, стиль?
Угу. Прованс, Прованс.
Un petit garçon, Arsène, 9 ans, il porte un t-shirt blanc avec un lion dessus et un jean clair au rayon salle de bain.
Загубилися діти, шукають дітей.
Code junior pour le petit Arsène, 9 ans, avec un jean clair et un t-shirt blanc avec un lion dessus au rayon salle de bain. Merci.
Показать, как я писал?
Біла глянцева кухня. Одразу ні. Дуже гарно, але витирати, мити це все просто нереально. Дуже гарно. Не чекай мене, чого ти?
Угу.
Таке ліжко дали.
Прикольно, а? Прикольно, що у вікні, типу, <laughs> французька вулиця. Тулуза за вікном. Ну, бачиш, шторки, типу, кабінет завісив і все.
Римський, чи як воно називається? На магніті.
Так, римські штори. Так, купили хот-доги по 1 євро, такі малюсінькі, ну 1 євро. І можна ще соуси якісь додати собі. Так, ми таки купили двоповерхове ліжко. А Єрем треба стільницю кухонну, здається, теж вона придбала. І це знаходиться в окремому ангарі, приміщенні величезному. Ми додатково сюди заїхали, тепер треба це тут отримати. Вже оплатили.
Signature?
Ві-ві-ві. <laughs>
Так я ще не закінчив.
Ну, зараз закінчиш.
Так, я сиджу в третьому ряду. А я майже в багажнику.
Все, сели?
Клас.
Без, конечно, этой помощи.
Їдемо трошки в тягнучки. Причому і туди, і назад тягнучка всі в торговельному центрі. Заїжджають, виїжджають повну машину.
Ялинка.
Треба ще трошки продуктів. Наприклад, борошна в мене немає. Я збиралася робити лазанью, але вже не сьогодні. Зараз вже 6:30. Так, буде в нас вечеря на швидкоруч. Зі знижками купила ось такі равіолі. 30% знижки. Ну, це як пельмені з яловичиною і цибулею. Кожен пакетик 400 грамів. Я взяла 3, тобто кіло 200 вийде пельмені. Равіолі, точніше. Так, вже наступний день, але треба ж якось завершити логічно те, що було вчора. Так, отже, друге ліжко. Перше ліжко ми купили десь півроку тому, не знаю, більше, ніж півроку, може, хто зна, так, ближче рік тому. І вчора купили це ліжко. Я була, в принципі, проти, не хотіла витрачати гроші через це, але в нас є одна проблема. Раніше тут ліжка стояли під стіною одне, вибачте за безлад, це те, що під ліжком накопичилось. Стояло два ліжка вздовж стіни, займало більше часу. Тепер треба ось їх винести. А проблема ще в тому, що ось діти <laughs> зламали, доламали. Це вже не перший раз, але ліжко поламане було в Григорія. І треба було щось з цим робити. І мій чоловік радикально підійшов до цього питання. Придбали за 260 євро. Насправді воно... Так, у нас сьогодні останній сонячний день. Так, насправді воно коштувало 280 євро, але в сестри є можливість через аккаунт там якийсь спеціальний робочий для її компанії, є знижка на подарункові сертифікати. Зараз я вам схему розповідаю. На подарункові сертифікати знижка 7%. Ну, тобто купуєш сертифікат за 100 євро, платиш за нього 93 євро. Таким чином нам вдалося з її допомогою зекономити І 20 євро на ось цьому ліжку. Тож ми цим задоволені. 20 євро — це все ж таки суттєва сума. Отже, добре. <laughs> Як мені стати, щоб стало краще видно? Так, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво з нами прогулятися. Так, Ікеєю. І ось я вам показую, що саме ми придбали. Побачимось в наступних відео. Дякую, як завжди, за вподобайки, за коментарі. Бувайте!